Всім привіт! Прочитав я книжку «Дикі дівчата». В цілому мені книга сподобалась. Цікавий сюжет. По сюжету є приватна школа для дівчат, вона знаходиться на, на півострові, і в цій школі всі захворіли якимось таємничим вірусом. Тобто він у всіх проявляється по-різному. У когось там це виразки на язиці, у когось пухирі на обличчі, в когось там другий хребет виріс. Тобто, ну, всі такі дівчата цукерочки вийшли після цього вірусу. Ось, є навіть момент, коли як в оселі зла з рота вилазять такі там як щупальці, там щось типу такого. Ця книжка, вона більше жахастик, такий жахастик-трилер. Для аудиторії, я думаю, більше для підліткової. Ось, це з того, що мені сподобалось. Що мені не сподобалось, як на мене, що це відкритий фінал. Тобто ти сам собі вже там додумуєш, як вони, куди вони там ідуть, подорожують, що вони робитимуть. Ось, цікавий момент в тому, що ці дівчата, ну, які там в фіналі будуть, такий невеличкий спойлер, вони не одужали. Тобто це теж цікавий момент. А книга читається легко, вона не в'язка. Тут описуються події там буквально двох-трьох днів, тобто це не буде нудно якось, ви її прочитаєте там буквально за пару вечорів. В принципі, це якось і все. Книжку я раджу, це десь на четвірку з п'яти. Ніколи не читав книжок Рорі Павер, ця мені сподобалась. Тобто я її рекомендую, можна, як щось таке лайтове, знаєте, свіже, після чогось затягнутого або довгого, або якогось циклу почитати. Книжка сподобалась, ще раз кажу, раджу. «Дикі дівчата».